У Дніпрі трактор протаранив десяток автомобілів. Аварія сталася по обіді. На спуску Січових Стрільців у машину обірвався гальмівний трос. Намагаючись зупинитися, водій опустив один з двох навісних ковшів, ним і протаранив автівки, у тому числі й маршрутку. Зупинився трактор лише за два квартали після того, як врізався у автовишку енергетиків. Постраждали двоє чоловіків. Це водії легковиків. Одного забій тулуба, в іншого різана рана голови. Рух вулицею досі перекритий. На місці аварії працюють поліція та страхувальники.
Дело, у меня тент порванный, боковое зеркало на пассажирской двери. Водитель э, виноват, тот, который на тракторе. У него, судя по всему, отказали тормоза. Он пронесся, ударил меня и, и ударил маршрутчика. После этого он пронесся вниз и даже не, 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 ну, не попытался остановиться.
А я ковшом начал тормозить, думал, гидравликой может. Ни черта, оно сунется по этому.
Он как на коньках.
Как на коньках едет и все. И больше горы она набирает, набирает. Я же не мог. Хотел в дерево, тут девчонки стоят на остановке, ну куда?